Почати люстрацію у судовій владній системі вимагали активно нині автомайданівці. Активісти намагалися заїхати на територію апеляційного суду столиці. Міліція автомобілі з тризубами не пропустила. Відповідно, автомайданівці заблокували в'їзд та пішли на перемови до голови. 19 грудня у суді мала розпочатися люстраційна перевірка, проте її перенесли на півроку. Керманич відомства пояснив, чекають, мовляв, висновків Конституційного суду та змін у люстраційному законі. Активісти зі свого боку впевнені, що люди в мантіях просто намагаються уникнути покарання. Нагадаю, під час Революції Гідності саме в апеляційному суді Києва виносили вироки, кидали протестувальників за ґрати і позбавляли водійських прав за надуманими обвинуваченнями.
Судді повинні в першу чергу вивісити свої декларації публічно і почати процес перевірки.
Ми не знаємо, коли ж буде розглянуто остаточно і подання Верховного суду в Конституційному суді. Тому вибрали орієнтовний термін. Я думаю, що до 19 червня 2015 року всі ці питання будуть вирішені. Ніяких тут намірів відносно ухилення.